Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком, а, ци, а цибуля з часником.
Дві бочки. Дві бочки їхали колись селом. Одна з горілкою повненька, друга ж порожня. Тож слідком, та що з горілкою тихенько. Повагом де собі та йде. Порожньо ж так собі пустує, та так прикаже, та так пасує, що ж не все село гуде. То йде, то зляку швидш звертає, та ще й налає, який се враг її приніс, нехай їй біс. То про свої діла стерекоче, кому й не слід, коли захоче. Тому усяк мерщій зверта, бо він такий, як бочка та, усіх від себе проганяє. Зате розумний чоловік живе тихесенько весь вік, не торохтить, та й не гукає, та й місце має, та й місце має.
А дівчина з козаком, тір'ям, тір'ям, пам-пам-пам, тиря-ря-ра-та-та.